Всім привіт! Я зараз буду показувати мої кіндери. Я їх дуже полюбляла в дитинстві. Треба, щоб отакі всі були цілі, а вони тут всі розібрані. Ну, тут їх ось цієї штуки було, вони більше були не розібрані, а отут більше зібрані. І, і отут мають всі м, половинки ось цього бути. Ось я вже першу знайшла. Башуть. Дивіться. Склею я. Я не знаю, це мені колись в якомусь кіндері, це не справжньому. Ну, не отакий кіндер джой і отакі прості в кіндерах. Це в якомусь іншого скварили. Я купила його, і він, і він мені такий попався, і я не знаю, що це таке. Його скласти нелегко. О, похоже щось. Нічого, потім... А, в нього ще тут руки мають бути. Ага, да, конечно. Хай лежить поки тут. Потім вже знайду його руки. Так, оця мені штука не надо. Отакі мені штуки не надо, бо оце мені колись подарили отаку ляльку. І це від неї такий одяг можна ось клеїти. І вона буде така чуть-чуть, чуть-чуть, мачучу. Я в неї колись гралась. А уже не, не граюся вже, бо я вже не маленька. Буква К. У мене тут є отакі палочки, блін. Отакі палочки різні, але вони мені теж тут не треба. О, половинка осла. Половинка. О, а це случайно. Ні, не підходить. Може, я тут ще щось і пропустила. Але пропустила. Що таке? І від якоїсь мавпи, навіть. Стоп! Ось дивіться! Я зупинилась на ньому, це його половинка, треба іще одну. І ще одну. Тільки як його сюди вчепити. Ось, похоже. Тільки е, я не знаю, як його сюди вкріпити. А, може його перевернути треба? Ні, не підходить. Ну, воно взагалі до сюди, але хай поки лежить тут. Може, потім ще і ще одну.
Хто дивився у цього мультика з цього бомжа? Я дивилась цей мультик. Як це він називається? Ну, це оцей чувак в ньому, походу, є. О, половинка його. Я якраз шукала. Ось. Це, походу, оцей дядько з цих. Хто по... знає, пишіть в коментарях, я не пам'ятаю. Я його мала дивилась дуже. <laughs> А це від Маші і ведмідь. Я пам'ятаю. О, де його башка, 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 башка. О. Ех. А як його клеїть? О, щось типу того. Я один раз їла їжу, йому туди в хавчик рот, в рот запихала, і він отакі формочки робив. Я хавала його. Блін, а де той крокодил, чи як його, якого я склала? Блін, я його вже тільки склала і зразу загубила. Ну як це може возможно? Я що, його сюди впихнула? О, дивіться, які мені класні штучки. Це я колись мені... Блін, де це воно? Мені колись попадались такі штучки. І отака штука, я отаку макала, е, красила отаку. І отаку вона красила. Не видно, невірно. Е, і, і що я вам скажу? Не знайшла я до цього пару, але хай буде в пакеті іншому. І оцього гну... О, оцього гноба не треба більше е, лікувати. Все, йде в пакет. Харлі Квін з мого день народження. Чого ти, Харлі Квін, у мене в пакеті? Де ти тут взялась? Интересный вопрос. Шукаємо її низ. Що за палички? Такі штучечки від... О, попробувати надо. Дякую велике. Ні, диви, яка в неї тут шкура, а яка... А може... Ні, це від якогось китайця. Ні, оце. Ні, блін. Немає що знайти для цього пані. Пані, пані, пані. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Шукаємо для оцеї Харлі Квінчик. Низ. Харлі Квін, де твій низ? Де ти низ за... заховала? Щоб я його знайшла. Нема. Нема? Ну хай лежить поки тут в пошуку.
Money, money, money. О, ще одні штучки. Блін. Ось ще одна, але вона пуста, мені вона не надо. Ну, фарбу туди запихати немає смысла. На выброс. Це я не знаю, чи я знайду. Хай йде поки туди. Я, походу, знаю. О, це, це не Харлі Квін низ, звичайно. А де та? О, Фенікс. Ні. Треба запам'ятати, що у Харлі Квін, що на ногах в неї не має бути дирки. Ну, отаке не має випирати, воно має вниз іти. Оці поки на пошук. Дивіться, зеркальце, покажи мою красуню. Я тебе, я себе не бачу, я нікуди воно йде. До речі, це реально воно важке, це скло реально. Дивіться. Яке маленьке. <laughs> Кидаємо туди. Вау! Я колись його так маленькою любила. Отака штука. Це Лола чи хто, я не пам'ятаю вже. Лола, да. Пів... Ой, який півник? Це е... Фламінгоус. Низ його треба знайти. Низ його треба знайти. Низ його треба знайти. Низ його треба знайти. Шукаю. Це якийсь бобер. А це? Що за бобер? Що це? Оце такий худий, а оце такий толстяк. А може оце? Money, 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 money. Аліс. Блін! Це у нас і Саша теж так, е, їй, е, вона е, бокси дивилась, там вони замовляли, і в неї теж таке було, і там мала бути така штука, і якийсь банан бумажний, і отако його треба було стріляти. Робити отаке штуку. Ой, я йому в палець запихнула. І хуй, це як я можу. Ну, хай лежить на. Що таке? Це гномів якісь. Я дивилась цей мультик, походу. Я не помню. Я не помню. А це ще ж. Це машина. Юху! Машинка зелена.
Вау, рожева щучечка. Щучечка. Дивіться, зараз вам покажу. Ось це фіолетове, воно до оцеї тьотічки. А оце йде до якогось там, чи до, до якого. До, а оце йде до цього кольору. Отак. Я придумала так. <laughs> Лапа чиясь. Чия це лапа, підскажіть мені. Якогось вов... вовчара. Не знаю. Хай йде на пошук. Це, до речі, теж, от, коли дитині шукала іграшки е, рівні, е, блін, е, то я оце, е, знайшла дві пари і склала. Що за дощ? Пока! Пока, друзі, вже все кінчилось. Що тобі ще пари немає, вже подивилась.